Хто, якщо не ми, коли, якщо не зараз? Захід з такою назвою організували в Охтирській публічній бібліотеці з нагоди Дня українського добровольця. Працівники бібліотеки розповіли присутнім про витоки цієї дати, її історичний контекст. У читальній залі встановили тематичні стенди.
У 2018 році, коли ми вперше проводили такий захід, присвячений Дню вшанування добровольця, тоді ми презентували книгу Петра Нестеренка «І повернувся білим журавлем». Відтоді мені ця тема дуже болить. Саме День добровольця. І сьогодні, де в країні йде війна, і ми бачимо, що скільки людей, скільки мужніх чоловіків, жінок стали на захист нашої країни. Тому сьогодні мали на меті провести такий патріотичний захід, аби і вшанувати, і все ж таки присутнім донести про цей день.
Вчителька історії з Чернеччинської громади, колишня працівниця музею Катерина Мамедова, у своєму екскурсі в історію провела аналогії між сучасністю та роками становлення УНР. 100 років тому, розповіла жінка, теж були добровольці та влада і суспільство не до кінця розуміли важливість підтримки власної армії.
Історія, циклічна історія знову повторюється. На прикладі Української Центральної Ради ми можемо побачити, як можна втратити державу, не підтримуючи армію. І наразі нам необхідно наголошувати усім громадянам, усім українцям і владі також, що українську армію необхідно підтримувати, бо потім повертатися буде просто нікуди, як це було, наприклад, з українською директорією.
Далі на заході розповіли про внесок добровольчих формувань у захист незалежності України під час збройної агресії Росії у 2014 році. Також поділилися історіями добровольців Охтирщини, Сумщини і України, що віддали життя за незалежність нашої держави Сергія Пустового, Олега Єрьоміна, Сергія Табали, Андрія Кривича, Едуарда Лободи, Дмитра Коцюбайла. Поетеса Марина Булах поділилася. Захід у бібліотеці надихнув її на створення нових віршів.
Сьогоднішній захід морально важкий для мене та для всіх українців. Ми пам'ятаємо початок цієї війни з 2014 року. Ми пам'ятаємо про цей біль і зараз, хоч Охтирка вже більш-менш у спокійному стані, але ми читаємо щодня новини, знаємо про біль України, про кровопролиття, постійно молимося за усіх солдатів. Тому даний захід дуже емоційний.
Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.